Буду курити, клянусь. Це все, що я можу зробити для тебе.
Чмо? Стоп, як тебе звати?
Або проще буде без
Я її ще не запам'ятав.
Я щас
Я їбу дебіл Юля.
Як її звати?
Юля.
Юля. А кличка є якась?
Ні, не попробую.
Тиц, тиц. Ой, ти нахуй.
Хто, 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 хто?
Тим боком, тим боком. Та ти.
Ну, капець, для цього тут, а тут інші.
Маєш п'ять гривень, як ти на п'ять гривень кажеш?
Ти умніча.
На.
П'ятіфон?
Чуть-чуть не то.
П'ятьорік? П'ять.
П'ятішка.
П'ятішка.
До речі, що така нова тобі рада була?
Сім.
Я коли?
П'ятка?
Що, що, де, що, де, що? Ну ти заїбав.
Слава щасливий наш.
Ой, знову тобою
Можеш з двох зразу прямо. Блін.
Рефік.
Привіт.
Ну,
Рефік, здоров, бо в мене тут кіносесія.
привіт. Здорово.
Я мать.
Мені треба з тобою поговорити трішки.
Чого ти руку не береш, Вовк?
Бо я
Що ви такі всі закумарені? Не, не знімай мене, бо зараз, блін, дам голову.
Я спать хочу.
Код захисту, ну ну.
М?
Що мені? Код захисту.
Нема захисту. У меня П'ятка, сука. Нема чого.
О, пизда, чи я сказала?
Підлітаєш, береш, я тобі зараз даю кастет, береш.
Ще.
Вона.
Та нащо так береш? Так.
Ну стібись, де мені кеша. Я не знаю, як його ще.
Я хочу ялинку свою спалювати.
Спалювала, так себе ні разу не заб'єш.
Ну, який магазин?
А, це типа для телефону?
Так, я на карточку не
А?
Да?
телефон, забула.
Я ти.
Богдан, на який магазин?
Не знаю. Блін, якщо я свої не запхаю.
Алло.
Я чекай, чекай, то пробуй.
Міш, Міша, Міша, ну
Риж, куди вона пішла?
Що це?
Міша.
Риж!
П'ятка.
Топ.
Які вона пішла?
А що п'ятка?